Мобілізація патріотів. Не треба бути особливим мольфаром, екстрасенсом, провидцем, щоб зрозуміти логіку подій в Україні. З моменту повномасштабної війни Росії проти України, тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в перші дні війни, сотні тисяч українських патріотів прийшли під військові комісаріати, щоб добровільно піти на війну з ворогом. Ще сотні тисяч українських патріотів добровільно прийшли, щоб вступити в ряди підрозділів територіальної оборони України з метою оборони рідних населених пунктів, рідних домівок. Але неукраїнський владний режим в Україні мав і має інші інтереси на війну з Росією. Так, закон про територіальну оборону встановлював правило, що підрозділи Т Р О створюються для оборони території в межах відповідної області. Наприклад, якщо це Т Р О Хмельницької області, то відповідно добровольці, які вступили в цей підрозділ, будуть охороняти, обороняти Хмельницьку область, якщо туди зайде ворог. І тут фокус-покус хупца, вносяться зміни до закону про територіальну оборону, і всі, хто йшов обороняти свою територіальну громаду, відправляють на північний схід, захищати всякі повністю зросійщені, ватні, Ізюми, Попасні і тому подібні території з населенням «какая разниця», і навіть з населенням, яке радісно чекає приходу окупаційних ворожих військ. В першу чергу відправляють туди ТРОшників з західних областей України як найбільш патріотичних, незважаючи на правила закону. І лише в травні двадцять другого року вносяться зміни в закон про Т Р О, яким викреслюють слова, що в межах території відповідної територіальної громади. Тобто відбувається звичайне шахрайство з використанням наявної влади. Громадяни-добровольці, патріоти розраховують на те, що закон – це така залізобетонна гарантія, що вони будуть захищати свою територіальну громаду, тому що так записано в законі. Але закон для шахраїв у владі – це всього-навсього приманка для гоїв. Фокус-покус хупца, і міняємо закон як хочемо, і коли хочемо, і посилаємо патріотів на забій. Приймаємо ситуацію, що, ситуацію, що цього вимагає оборона країни. Добровольці-патріоти йдуть захищати Україну. Якщо б Україною керували українці, то воїни-патріоти були б для них найвищою цінністю. Відповідно, формувався б резерв з інших воїнів-добровольців і, відповідно, за правилами проводилась би ротація.
Ротація з латинської мови означає обертати. Ротація в Збройних силах означає, що воїнів, які перебувають на передовій на лінії фронту протягом сорока днів, виводять в тил для відпочинку, а їм на заміну заводять свіжі сили. І так кожних сорок днів відбувається заміна воїнів на передовій. Але у сьогоднішньому режиму, що експлуатує Україну, цінності інші. Чим менше в Україні буде патріотів, тим легше буде сьогоднішньому неукраїнському владному режиму грабувати економіку України. І якщо в Збройних силах України ще десь якісь заміни підрозділів, ротації проводяться, і то, як правило, не бойові підрозділи, то з ТРО такого не відбувається. Мотивують це тим, що ТРО – це не Збройні сили і статути Збройних сил на них не поширюються. І патріоти-добровольці з перших тижнів на війні воюють без всяких замін вже майже рік. І перспектив, що їх замінять, не видно. Тобто патріот на війні буде доти, доки його не вб'є ворог. Повернутися живим воїни-патріоти можуть тільки, якщо отримають каліцтво від поранень, що приведе до інвалідності. Разом з тим, вся та какая разниця з північно-східних областей України переїхала в західні області, де безпечно. І замість того, щоб, поважаючи місцеве населення, ставати українцями, починають качати права, що їм ущемляють язик русський і всякою іншою хамською поведінкою зневажають українців і українськість як таку. А правлячий режим, режим на українців в Україні, записуючи полум'яні патріотичні відео для населення, зовсім не переймається війною, продовжує розкрадати не тільки державний бюджет, але й фінанси, виділені на оборону, і навіть розкрадають гуманітарну допомогу, яка надходить в Україну з цивілізованих держав планети. Активні бойові дії мають наслідком того, що щодня Збройні сили України втрачають сотні воїнів вбитими і пораненими. І підрозділи треба доукомплектовувати новими воїнами. Тому посилюються заходи щодо залучення в З С У нових воїнів.
Фактично через рік війни неукраїнський режим в Україні вирішив провести активну мобілізацію в Збройні Сили України. Але добровольців уже нема. І не буде. І не тому, що немає патріотів. Добровольців нема і не буде, тому що громадяни, громадяни призовного віку, бачучи ситуацію, з якою разницею в країні, з квітучою корупцією, не мають бажання бути гарматним м'ясом в руках неукраїнського правлячого режиму в Україні. І головне, запам'ятайте, своєю критикою правлячого режиму громадяни-патріоти працюють на ворога. Запам'ятайте, працюють на ворога. Не ті, що крадуть бюджет і гуманітарну допомогу під час війни, а ті патріоти, які критикують злодіїв у владі. І ніяка війна, ніякі вимоги союзників не можуть стати на заваді діяльності корупціонерів-казнокрадів. Мольфар в українській карпатській культурі – це людина, яка розказує, що має здібності провидця, тобто може бачити майбутнє.